То я в чотирнадцятому пішов в АТО, йшов добровольцем.
Е,
Але думав, що я йду на війну, знаєш, добровольцем. А там казали, що мене в армію забрали, ще й зарплату платили. То всі гроші, що я заробив, поки я був в АТО, жінка побудувала капличку. Там написано в пам'ять про трагічно загинувшу молодь. Про всіх наших пацанів, які загинули ще в чотирнадцятому році. Ото вся моя зарплата, яка йшла того. Правда, хлопці мої з бригади вісімдесятої хотіли допомогти. Яка, якщо не хватить, то кажу, тоді зараз. Але мені хватило якраз ті гроші, що було на зарплаті, було. вісімдесят таки більше платили гроші, як в
Олег Шаповал. Е, ми тільки що були в училищі, він багато років працював в цьому училищі майстром виробничого навчання.
двадцять два роки.
Я ще його знаю з пацаном, який мене дьоргав за вуха, вчив дисципліни, ну, думаю, що навчив. І, ну, сім'я, яка дуже багато допомагала, допомагає і буде допомагати.
Пацани, тримайтеся. Душою я з вами, ну, по здоров'ю списаний. Не можу піти, але я, поки ви будете там, я буду тут воювати, буду вас чекати, щоб ви потім прийшли і допомогли нам тут до кінця ту всю наволоч розігнати, яку ви там гоните. Тримайтеся з Богом, молюся за вас кожен день і вертайтеся всі додому живими. Бо робота ще не початий край. Війна закінчиться, вона закінчиться перемогою нашою. А роботи не початий край, бо треба тут ще буде все доробляти. А вся надія тільки на вас, хлопці. Тримайтеся вам, мирного вам неба. Повертайтеся всі живими.
Марія Шаповал, теж, яка сьогодні хлопцям напекла свіжого хліба.
Ого, який двір.
Пекти хліб. Чекайте, заберу сумку на сумку. О, трошечки я тут не поприбирала.
Все одно покажіть, де печете. Не треба. Потім то все зробимо.
О,
О, файно. Добре. Угу.
це моя камілка.
Угу.
Хлібчик. А то вже моя майстерня зробила. О, то файно вп'ється, якщо.
Угу.
А то рух. Хлопці, я дуже переживаю за вас і чекаємо вас з перемогою. Хліб будемо пекти, ми тут чим можемо, тим поможемо. Чекаємо вас тільки з перемогою, тільки перемога і все.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть Московській Федерації!
Руський корабель.
Пішов він нахуй!